Всім привіт! Я Julia Baranov, ріелтор у Грінвиллі, Саут Кароліна. І я б хотіла показати вам сьогодні condo, яке знаходиться в самому центрі Грінвилла. Для більшої інформації прошу звертайтеся. В центрі Грінвилу панує комфортна пішохідна атмосфера, яку можна порівняти до атмосфери європейського міста. Цей будинок характеризується своїми розкішними зручностями та пропонує студію з одною або двома спальнями. Тут безпечно, спокійно, уютно і зручно.
Dance like morning's just begun. Dancing through time, we let it go. Feel the rhythm start to flow. In the moment, we're so free. Dancing through eternity. Moonlight shines upon our face. In this wild and endless space. Twirl around the stars so bright. Lost in music and the night. Hands up high, we touch the sky. Never asking reasons why. Every beat takes us higher. Fuel the fire with desire. Dancing through time, we let it go. Feel the rhythm start to flow. In the moment, we're so free. Dancing through eternity. Clock is ticking, can't slow down. Feet are moving.
Всім привіт! Я Julia Baranov, ріелтор у Грінвиллі, Саут Кароліна. І я б хотіла показати вам сьогодні condo, яке знаходиться в самому центрі Грінвилла. Для більшої інформації прошу звертайтеся. В центрі Грінвилу панує комфортна пішохідна атмосфера, яку можна порівняти до атмосфери європейського міста. Цей будинок характеризується своїми розкішними зручностями та пропонує студію з одною або двома спальнями. Тут безпечно, спокійно, уютно і зручно.
Dance like morning's just begun. Dancing through time, we let it go. Feel the rhythm start to flow. In the moment, we're so free. Dancing through eternity.